Ось моя земля. Далі межа. Ось повинна бути межа між мною і ним. Ми вчора визвали землеміра, він приїхав, почали по координатах все робити. Вони зробили так, що зараз по плану, по координатах моя земля виходить на сусіда он туди під забор, під ворота йому, дороги там вже немає.
Ну, хай 10.
І я спускаюся через дорогу до наступного сусіда.
Таміла Шутько показує документи на свою земельну ділянку, але тепер її межі не відповідають дійсності. За словами жінки, місцевий підприємець розширив свою земельну ділянку за рахунок її території.
Мельник Петро, ні, Микола Петрович, ви знаєте, як він дочці моїй сказав? Зараз влади ніде немає в нашій країні. Всю владу тримає, гроші владу роблять.
Межі своєї ділянки підприємець вже почав огороджувати парканом. За ним він хоче збудувати цех з переробки каміння, впевнені мешканці Вишполя.
Він уже наробив діл в кам'яному броду, звідти його люди просто виганяють. Там заведено уголовне діло і наложен арест на його имущество. Тепер йому нема куди діватися, йому треба перевезти його. От і не перевезе.
Будуть камінь возить, і дорога, і асфальт. Для чого той асфальт було строїть по селі, щоб його зараз це каміння возить будуть через все село, і буде розбиватися так само вся дорога, все буде те, що строїлося, і все буде унічтожатися.
На підтримку мешканців Вишполя приїхали атошники з Житомира. Якщо тут дійсно збудують цех, сусідувати з ним доведеться їх побратиму, учаснику АТО.
У мене криничка, <clears throat> картошечка, діти. І вот эта радіація, вона не треба. Я не хочу пити воду.
Пилюка.
Це пилюка, вот это все. Це ж я не хочу. Я хочу прожити довше.
Ми бачимо, що тут не тільки проблема в конкретному атошнику, тут проблема в межах села. Оказується, що тут от має бути підприємство, яке робить самозахватом вже там і забрало і дорогу, і людські землі, і таке безчинство.
Сам підприємець на запрошення селян не приїхав, на численні дзвінки теж не відповідає. Селищний голова каже, землю виділили, оскільки про плани на будівництво не знали.
Людина прийшла з документами на власність на ці приміщення. Яка є у мене, наприклад, підстава відмовити цій людині надати землю? З власницею розмовляв, відповідь була однозначною, що у нас ніяких планів по виробництву немає.
Не дочекавшись власника землі, селяни просять працівників зупинити роботи над встановленням паркану. Самі ж беруться писати колективні заяви до владних органів, а якщо і це не допоможе, готові до більш рішучих дій.
Земельна інспекція, санітарно-епідеміологічна станція, екологічна інспекція і управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. Звертаємося відповідно до цих інспекцій.
Відповідно, буде звернення громадян до сесії сільської ради. На сесії сільської ради приймаємо рішення про не видачу йому будь-яких документів для проведення будівельних робіт і всіх інших.
І про зупину будівництва ще. Ну да, диви, що він робить. Мы не дадим ему здесь поставить камнеобработку, просто не дадим. Он сказал, что он мельник, он ему все, он все сможет сделать за деньги. Я думаю, что не сможет.